Так, пробіг 212. Фіксую дані. Прогрітий автомобіль 67 градусів. Комп'ютерна, не комп'ютерна. Автомобіль після траси. А це ви з Хмельницьку приїхали? Автомобіль з Хмельницьку, а ізмірена більше, ніж фактично. Температура вихлопа 55 грам золи. Так і повинно бути. На холостих тиск 10, даю 2500 обертів. 52. Маса сажі ізмірена росте. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, дивимося на золу, її кількість на пробігу 211 тисяч. Так, зробив два стартових пуска. Ось яка кава виходить із сажового фільтра. Це все розчинна зола. Зараз рідина втане далі у фільтр і подивимося її склад. Так, втанула рідина. Ось бачимо склад масляної золи. Да, і тут предостатньо на такому пробігу. Других варіантів не буде. І ось на ганчірці теж. Ганчірка була ось така, стала ось така. Коли пепел, зола це і є пепел, розчиняється з рідиною, воно робиться густим. Ось таке. Так, друга стадія — це вже видалення сажомасляних відкладень в ЄГР, першому, другому, впускний колектор, радіатор впускного колектора, клапана і камера згорання розкоксовка. І будемо дивитися потім на результати. Так, чистка завершена. Працює, щоб дихати було легко в приміщенні, тому що перші пуски, запах є вихлопних газів. Ось сітка після чистки, вже на фініші був. Зняв сітку і Так, чорного багато, сажомасляних, які не розчинилися. А зола вже повністю вимита. І провіряю автомобіль. Коли вже прогрітий, провіряю. Форсунки з холоду, з першого пуску чудово показують, не переливають. Сажевий прогрівся, антифриз прогрівся. На холостих 0. Перевіряю свою роботу і датчики диференційного тиску. Даю оберти в 2500. Десь 15 має бути, 15-14. Але робочий тиск, коли автомобіль їде, в районі 20 і більше. Тобто це значення 14-15 після чистки, коли вже, можна так сказати, сажовий фільтр як мінімум чистий, як новий. А потім уже автомобіль, звісно, буде їхати кілометр 10, 100, 200, 300, і це значення буде наростати. І можна поглянути по датчикам диференційного. Це є нормальне явище. Проходить регенерація, знов падає на ті цифри плюс-мінус, що після чистки. Але не 15-17, а десь 20, 21, 22, десь так повинно бути. Тому що вихлопні гази роблять протитиск. Якщо автомобіль буде працювати на повітрі, ну тоді буде значення завжди 0. На холостих, а на обертах 10. Тому що повітря не має сажі, а двигун видає, викидає вихлопні гази разом із сажею. Під'єдную датчики диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так. <clears throat> 3 гектопаскалі на холостих показує. Дам оберти в 2,5. Зараз. На обертах вірно показує 15, 16. Так, але мені не подобається на холостому ходу, як показують датчики. Зараз переставлю їх місцями. Так, переставив місцями. Ну, на 1 гектопаскаль менше показують. 2. А на обертах Ну, те саме. Бачимо 1,0, 11, тобто вже 10, 98, 95. Маса сажі змірена, падає вниз. Ну да, датчики не грають ролі, 1-2 гектопаскалі, але для приємності на холостих під час провірки автомобіля краще хай показують 2. Так, і зараз пройду всі необхідні адаптації, перепровірю автомобіль, щоб зробити по ньому висновок. І масляну золу теж зміню в нулі.
І так, висновок по автомобілю. Всі адаптації пройдено, масляна зола змінена. По автомобілю не бачу ніяких проблем. Гарантія на мою чистку 150 тисяч пробігу. Відео буде коротеньке. В коментарях мої контактні дані, акт виконаних робіт. Всім гарного дня, до побачення.